Шановні любителі винограду та виноградної лози, сьогодні 19 квітня 24 року в Сутиски, виноградник Кобильника Олександра. І ми з вами досить таки швидко знову зустрічаємось, тому що у нас є проблема зворотніх заморозків на сьогоднішню ніч. Після цих сильних холодних дощів передають нульову температуру, а якщо 0 по прогнозу, то в нас можливо на винограднику тут бути і 2 градуса морозу, заморозку. Ну, якби морозу все рівно. Тому я укриваю в будь-якому випадку кущі винограда, тому що ця робота займає, звичайно, багато часу, але вона себе оправдує в протязі виноградного сезону. Що ж, покажемо, от бачите, це кущ винограду Бананас. Подивіться, яка вже його вегетація. Бачите, от як його було не відкрито до цих пір, він би просто почки, ну, вже б обламувалися і проростали б з землі, то кущі були відкриті. І от зараз їх треба всі закрити.